Подивись направо. Один, два, три. А тепер наліво. Один, два, три. Вгору подивись. Один, два, три. А тепер вниз. Один, два, три. Ручки вгору підніми. Один, два, три. А тепер донизу. Один, два, три. Добре, ручки розітри. Один, два, три. Носика торкнись і клас покажи. Подивись, хто заховався за деревом. Так, правильно, це корівка. А тут хто заховався? Так, вівця. У вівці є друзі – кінь, коза і корова. Поглянь уважно на зображення. Хто знаходиться справа від дерева? А хто знаходиться перед деревом? Подивись, а хто за деревом? Хто стоїть зліва від дерева? Хто в нас стоїть перший? А хто другий? А останній хто? Поглянь, біля кого стоїть коза? А хто стоїть біля корівки? Подивись уважно, хто стоїть справа від кози? А хто справа від корівки?
А хто зліва від вівці? Ой, поглянь, а кого не вистачає? Правильно, коня.